Лише 257 гривень жіночі флісові кофти та жилети від бренду UP2Fashion. Подивіться, будь ласка, на ось ці класні кофтинки і жилети. Їх буде 8 штук у лоті і ціна лоту 2060 гривень. Ось як вони виглядають у нас в пакуванні. Можуть бути з пакуванням, можуть бути без пакування. Тут у нас іде 100% поліестер. Показую, як виглядає в розгорнутому вигляді. Дуже м'які, теплі. Ось у нас така йде кишенька. Далі дуже якісна фурнітура. Покажіть всередині. І ось такі кишеньки, вони не застібаються бічні. Далі показую. Може бути ось такий бежевий варіант, ось такий синій. Показую ще в розгорнутому вигляді. По розмірам S, M, L. Ось так може виглядати. Тут, як ви бачите, бічні кишеньки вже з блискавкою. Далі показую. Є ось такі жилети. Класні, яскраві. Дивіться, будь ласка. Дуже актуальний зараз товар, тому що вони тепленькі, а зараз вже холодно і хочеться утеплятись. І ось такі варіанти, де тут просто блискавка до середини грудей. Тому, якщо вас зацікавив даний лот, зверніть увагу, що на них є всюди етикеточки, якщо вони навіть без пакування, бо 257 гривень – це дуже солодка ціна. Тому звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всі контакти під цим відео.